Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі, де я розповідаю вам про книжки і про літературу. І сьогодні в нас нова рубрика «Читаю книжки Мейв Уайлі». Я думаю, що багато з вас знають, хто така Мейв Уайлі. Для тих, хто не знає, це одна із головних персонажів підліткового такого серіалу Sex Education. І саме Мейв Уайлі постає такою дівчиною-бунтаркою, якій на всіх начхати, вона наче не прислухається ні до кого, в неї дуже складна родина, і вона нібито як зростає сама. У неї є брат, у неї є мама, її мама вона постійно десь зникає, брат теж, він якщо з'являється, то він там десь продає наркотики і потім знову зникає. І от Мейв, вона наче зрощує себе сама, і вона має такий ексцентричний вигляд. В першому сезоні вона постає такою дівчиною в шкіряній куртці із рожевим волоссям, і вона ніби кидає виклик всьому світу і всім людям, які знаходяться навколо. Але всередині Мейв, вона дуже закрита, пускає небагатьох людей до себе, і вона розумна дівчина. І наскільки вона розумна дівчина, ми бачимо якраз протягом всього серіалу, протягом всіх, по-моєму, на зараз є 4 сезони, якщо не помиляюсь. І так чи інакше у серіалі з'являються книжки, які читає Мейв. І в ході серіалу вона розкривається з такої сторони, що вона показує свій інтелект, вона показує те, що вона вміє писати, і там в останньому, по-моєму, сезоні вона переїздить у інше місто, в інший коледж і продовжує там своє навчання. З першого сезону Мейв, вона задає тон цьому серіалу, тому що саме вона є ініціаторкою цієї секс-клініки, яку вона робить разом з Остіном, і разом вони надають такі послуги, поради своїм однокласникам та іншим студентам, і це якраз і тримає цей серіал в своєму тонусі, через це він такий смішний і цікавий. І якщо поспостерігати за тим, які книжки з'являються в руках Мейв у цьому серіалі, то ми можемо здивуватися, тому що насправді там будуть книжки Вірджинії Вульф, Джейн Остін і інших жінок, які виборювали свої права, виборювали право писати, тому що в той час, коли вони жили і працювали, це було не жіночою справою. І взагалі роль жінки полягала в тому, щоб сидіти вдома, вирощувати дітей, бути хорошою господинею і аж ніяк не бути там в науці, в мистецтві і в інших сферах, там, де переважали тільки чоловіки. І коли Мейв разом з Остіном відкривають свою терапію, то можемо побачити, що якраз оце бунтарство відомих авторок переходить і до Мейв. І вона, власне, є продовженням такого бунтарства. Отже, які книжки читала Мейв Уайлі? Давайте подивимось. Перша книжка Джордж Еліот і Мідлмарч. Вона розповідає про невеличке містечко, в якому якраз, це показано 19 століття, в якому якраз і зібралося всі ті упередження, які ми знаємо про те століття. Якраз тут і показуються оці сварки, афери, нерівний шлюб і тому подібні речі. Знову ж таки, роль жінки в цьому світі. Це дуже характерний роман кінця 19 століття, і він входить у чисельні списки кращих книг, кращих книг століття, кращих книг взагалі всіх часів. І якщо вам цікаво, можете більш детально познайомитися з цією книжкою. Ми рухаємось далі. Наступним твором є твір Вірджинії Вульф і A Room of One's Own, або Своя кімната. Це есе вона створила на основі тих лекцій, які вона викладала в Кембриджському університеті в кінці 1929 року. У цьому творі Вірджинія Вульф звертається до жінок-письменниць, до Джейн Остін, до Шарлотти Бронте, до Джордж Еліот. І от в цьому творі вона теж показує, теж розповідає про жінку, про те, яке місце вона займає в суспільстві.
Наступна книжка, яку читає Мейв, це Сільвія Плат і її роман «Під скляним ковпаком». Сільвію Плат вважають засновницею жанру сповідальної поезії, і у своєму романі вона розповідає про молоду дівчину, яка стикається із депресією. Як ми знаємо, Сільвія Плат сама страждала на клінічну депресію, і через це вона покінчила життя самогубством. І, власне, в ті часи було не прийнято розцінювати депресію як дійсно якусь складну, важку хворобу, яку треба лікувати. В ході серіалу також ми можемо побачити, що Мейв читає Джейн Остін, активно читає Джейн Остін, тому що з'являються такі романи, як «Гордість і упередження». Власне, цей роман я й почитаю разом з вами, і в другій частині цього відео розкажу свої враження від прочитання цього роману. Далі, так чи інакше, там з'являється роман «Емма» Джейн Остін, і також тут з'являється ще роман «Чуття та чутливість». Наступна книжка, яка з'являється у цьому серіалі в руках Мейв, вона дала поштовх розвитку британського, а потім і світового суфражизму та фемінізму. І я говорю про працю A Vindication of the Rights of Women або На захист прав жінок Мері Волстонкрафт. Цю філософську феміністичну працю авторка написала після того, як ознайомилася із доповіддю Шарля Моріса де Талейран Перенгора, який у 1791 році стверджував про те, що жінка має право лише на домашню освіту. І на це Мері Волстонкрафт відповіла своєю працею, на той момент досить таки агресивно та провокуюче. І в цій праці вона зазначала якраз, якими повинні бути права жінок, що жінка – це не лише дружина, що вона може бути поруч свого чоловіка, а не тільки в ролі дружини, що вона теж може багато чого виконувати як і в сім'ї, так і в суспільстві, і не обмежуватися лише дітонародженням, готуванням і прибиранням у власному домі. От. І це таки була дуже провокуюча робота, і, власне, як і всі ті інші романи, про які я вже говорила. І от саме те суспільство, в якому живемо ми, має завдячувати всім цим жінкам, які були згадані щойно, адже вони багато чого зробили в свій час для того, аби жінка мала права рівні з чоловіком.
Переглядаючи всі ці книжки, я вирішила перечитати «Гордість і упередження» Джейн Остін. І насправді я не дуже люблю читати подібні книжки, подібні романи, тому що вони мені видаються трохи якимись нуднуватими, і їхні діалоги теж якимись дуже натягнутими. Можливо, це й було притаманне якраз саме 19 століттю, але в мене не дуже виходить співпереживати цим героям, тому якось я трошки холодно відношусь до подібних романів, але все ж. Але цей роман є досить таки цікавий. Він розповідає про збіднілу родину Беннетів. Там є батько, мати, 5 дочок і проблемний двоюрідний брат пан Колінз, який, власне, і отримає цей маєток у спадок. І тому батьки хочуть видати поскоріше дівчат заміж, щоб не бути в злиднях. От, і ще на початку ми знайомимося із молодим хлопцем, молодим чоловіком Чарльзом Бінглі, який приїздить і починає жити неподалік від цього маєтку. От всі вони знайомляться на балу. Чарльз з'являється із своєю сестрою Керолайн та другом Дарсі. І в ході цього балу він закохується в найстаршу дочку Джейн. Між ними зароджується кохання, і через певний час їх розлучають. Наступною сестрою є Елізабет, і це буде, власне, головна героїня цього роману. Це дівчина, яка вірить у справжні почуття, і вона вважає, що шлюб має будуватися на великому коханні одне до одного, що насправді не було притаманне якраз цій епосі. І коли постала така можливість вийти заміж за цього Колінза, то вона попросила свого батька цього не робити, не віддавати її заміж. І на диво, але батько її послухав. І в подальшому її увагу було прикуто до Дарсі. Але Дарсі був таким непідступним, він був дуже багатим і розумів, що вони з Елізабет не рівня, що Елізабет, вона, по суті, з бідної родини, а він з багатої, але у нього були до неї почуття, і він навіть пропонував їй вийти за нього заміж, але вона тоді відмовила йому. От що буде в кінці книжки, я розповідати не буду, це якраз буде інтрига для того, щоб ви могли прочитати. І от, власне, Дарсі цінував розумних жінок, тому що Коли Керолайн, Дарсі, Елізабет сиділи в гостьовій кімнаті ще на початку книжки, коли Джейн хворіла і одужувала в помісті Бінглі, то Керолайн тоді говорила, що жінка має добре грати на інструментах, малювати, співати, знати мови, і тоді якраз Дарсі додав, що вона ще має і цікавитись книжками. От. Ця книжка екранізована, тому також ви можете подивитися фільм або прочитати книжку. Я вибрала і те, і те. І, власне, коли я дивилась фільм, то мені дуже подобалась саме природа, яку показували в цьому фільмі, Англія. Це дуже красиво, і музика теж мені там сподобалась. Про гордість і упередження я ще поговорю трошки в наступному відео, коли буду розповідати вам про прочитані книжки за цей місяць. І ми зустрінемося вже з вами зовсім скоро. І всім бувайте!